Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення. Про що піде мова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вже червона полуничка, стигне лісова суничка. З літом першим він приходить, сонечко з собою водить. Так, діти, це перший місяць літа, червень. Чому так місяць назвали? Бо це період достигання та червоніння ягід, плодів. Чи червець кажуть, червень, оскільки в цей період в садках люди збирають шкідливу гусінь. Липи квіточками вбрались, віддавати цвіт зібрались, покупались, покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Так, липень. Наче справжні каченята плавають в воді малята, та літо вже кінчається, прощатися збирається. Серпень. Діти, що таке червень, липень, серпень? Так, це літні місяці. Яка пора року незабаром до нас завітає? Літо. Ми з весною прощаємося і кажемо «Здрастуй, літечко». Яке літо, діти? Подумайте, скажіть мені. Так, літо в нас сонячне. Ще яке? Запашне, тепле, квітуче, яскраве, різнобарвне. Сама улюблена пора року дітей, тому що можна гратися цілий день на вулички, так? Тепло, сонячно, день довгий, а ніч коротка. Діти бавляться, бо у школярів розпочинаються канікули, і вони йдуть на літні довгі канікули. Якщо ми з вами роздивимося малюночки, то ми побачимо, що діти купаються, так? Засмагають на березі річки, граються на майданчиках дитячих і всією родиною відпочивають на водоймищах.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, яка пора? Літо. Я дуже люблю літо. Влітку стає спекотніше, йдуть теплі дощі, іноді бувають грози, можна побачити веселку. Літні дні найдовші, а ночі коротші. На луках квітнуть квіти, достигають ягоди, пурхають метелики, літають бабки, у птахів з'являються пташенята. Люди засмагають і купаються в морі. Як і в інші пори року, літом теж 3 місяці: червень, липень і серпень. Згадайте, а чого багато літом? Влітку багато кольорів. Влітку багато ягід. Влітку багато грибів. Влітку багато комах. А тепер вам потрібно відповісти на моє запитання, використовуючи слово «літо». День який? Літній день. Сонце яке? Літнє сонце. Ранок який? Літній ранок. Вечір який? Літній вечір. Небо яке? Літнє небо. Дні які? Літні дні. Давайте пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Влітку холодно? Влітку сонце світить яскраво? Влітку ростуть ягоди? Влітку листя жовтіє? Влітку йде сніг? Ні, влітку не йде сніг. А як же така загадка? Кружляють в повітрі маленькі пушинки, легенькі та білі, неначе сніжинки. Дивуються дуже дорослі і діти. Де ж міг раптом взятися сніг серед літа? Це тополиний пух. Правильно. Так тополя поширює своє насіннячко. Діти, а підберіть ознаки до моїх слів. Яке влітку небо буває? Небо блакитне, чисте, високе, яскраве, світле, безхмарне. А яке влітку буває сонце? Жовте, спекотне, яскраве, тепле, гаряче. А який улітку буває дощ? Теплий, довгоочікуваний, проливний, короткий, затяжний.
Яка літом буває трава? Зелена, запашна, висока, низька, м'яка. Яка влітку буває вода? Тепла, прохолодна, приємна, освіжаюча. А які влітку бувають ягоди? Стиглі, солодкі, соковиті. Добре влітку. Давайте ми з вами підемо прогуляємося літнім лісом. Ось ми і у лісі. Яких тварин ми можемо зустріти в лісі? Тварини у лісі дикі. А хто дбає про диких тварин? Ніхто. Вони самі здобувають собі їжу, самі будують житло, дбають про своїх дитинчат. Дивіться, у вовчиці з'явилося семеро вовченят. У ведмедиці з'явилося троє ведмежат. У білки з'явилося шестеро білченят. У зайчихи з'явилося одне зайченя. У їжачихи з'явилося троє їжаченят. У бобрихи з'явилося двоє бобренят. І у лисиці з'явилося двоє лисенят. Діти, а чи в лісі дуже багато квітів? Зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Назви ласкаво». Біла ромашка, біленька ромашечка, синя волошка, синенька волошечка, блакитна фіалка, блакитненька фіалонька, рожева ряска, рожевенька рясочка, жовта піжма, жовтенька піжмочка. В лісі влітку можна зустріти багато комах. Повторіть за мною чистомовки. Зі, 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 сидить бабка на лозі. Рик, рик, рик. Тут дзижчить комарик. Си, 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 вуса у оси. Ашка, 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 в мурашнику мурашка. Комахи всі дуже маленькі, а якщо ми візьмемо в руки мікроскоп і подивимось на них, ми побачимо, що у бабки не очі, а очища. У мурахи не лапа, а лапища. У метелика не крило, а крилище. У жука не вуса, а вусища. У коника не ноги, а ножища. У бджоли не жало, а жалище. А зараз вам потрібно вигадати слово протилежного значення. Мураха повзає, а метелик Літає. Бабка цвіркоче, а комар пищить. Оса літає, а коник стрибає. Метелик пурхає, а жук повзає. Комар пищить, а жук дзижчить. Муха літає, а мураха повзає. У лісі влітку росте багато ягід. Давайте згадаємо, як називається варення з них. Це обліпиха, і варення з неї обліпихове. Полуниця, а варення полуничне. Варення з агрусу агрусове. З смородини смородинове. З вишні вишневе. З малини малинове. Ось і завершилася наша прогулянка, і настав час прощання. Насолоджуйтесь гарним відпочинком і літом. До нових зустрічей, малята!